Друзі, всім привіт! Останніми вихідними літа нам з Максимом пощастило побувати на садовому фестивалі, який відбувався в Києві на ве де ен ге. Єдине <laughs> таке уточнення, Максим настільки захопився спілкуванням з людьми, знайомством з садовими дизайнерами, архітекторами, що геть забув про відео, але, звичайно, і він, і Бандюша тут буде, будуть, але сьогодні це відео буде від мене. Отже, фестиваль називався «Просто неба», він відбувався в Києві і зібрав вісім дійсно таких цікавих садових проєктів, які, на мою думку, дійсно відображають майбутні тренди в садівництві, майбутні тренди в ландшафтному дизайні, і сьогодні мова піде саме про це. Чому хочемо поділитися з вами цим відео? Тому що попереду осінь, а ще попереду довга-довга зима. Це якраз такий час, коли ми е, плануємо наші майбутні весняні роботи, плануємо те, як виглядатимуть наші садки весною. І я дуже сподіваюся, що це відео стане вам в нагоді і ви зможете надихнутися чимось, якимись ідеями цікавими, які вже навесні будете втілювати в своїх садах. Обіцяю, відео буде цікаве, тому додивіться до кінця. І перша конкурсна робота, перший конкурсний сад, в який ми з вами завітаємо, це робота а, ландшафтної дизайнерки Вікторії Закутіної з е, дизайнерської агенції Липа ю а Design. А, робота називається «Сад життя», і а, авторка хотіла передати в цій е, садовій композиції поєднання функціональності та споглядання. І дійсно, якщо ми говоримо про садові тренди двадцять шостого року, то функціональність відходить на задній план, і якраз Вікторія єдина, хто продемонструвала хоч якусь функціональність в садах. Всі про натхнення, про природність, багато робіт було якраз про споглядання, про знаходження спокою в садах. І е, мені здається, що це буде і буде головним трендом двадцять шостого року. А тут ми бачимо, що Вікторія поєднує якраз і плодові дерева, і злакові трави, і квітучі квіти, і навіть деякі овочеві культури. Ми бачимо поєднання і вероніки з гострим перцем, ми бачимо поєднання яблук, калини з злаковими травами, з шавлією. Тобто це про аромати, це про спокійні, ніжні кольори. І якщо ви також помітите, що тут дуже гарно і якісно підібрана кольорова гама, це поєднання зеленого, зеленого, фіолетового, коричневого, золотистого, можливо, якогось жовто-гарячого, тобто все, що створює відчуття затишку та спокою в саду. Дуже-дуже натхненна робота, і дійсно відчувається якась гармонія всередині цього простору, коли ти там знаходишся.
Наступна робота від Лариси Шумейко, дизайнерки з півдня. Називається «Сад, балкон, бібліотека Моргенштерн». І це якраз така метафора зустрічі вічного і минулого. Дійсно, дуже такий натхненний простір, в якому хочеться зупинитися, залишитися і дійсно почитати. І ми бачимо, що всі елементи, які тут використовуються, вони досить-досить такі природні. Тобто і кольори, про поєднання кольорів, ось цей сіро-коричневий колір лози, з якого сплетена конструкція задня. Це така трошечки, можливо, підржавіла вулична, вуличний стелаж, на якому розміщені улюблені дачні книжки, або ж, можливо, улюблені книжки з дитинства, які вивезені на дачу. І зараз час від часу ми маємо хвилинку повернутися а, до якоїсь улюбленої літератури. Так само відсутність дуже яскравих кольорів в рослинах. Ми бачимо, що це знову-таки злаки, ми бачимо, що це повітряна гаура, тобто все, що підкреслює оцю повітряність і створює оцю атмосферу для читання, для споглядання і для відпочинку в саду. Все, що ми любимо. Наступна робота від Анжели Чернушевич. Можливо, хтось знає її блог Анжела Сад. Ми з Максимом слідкуємо, ми підписані, ми фанати. І вона представляє концепт міської або заміської тераси і називається «Повернення до природи в місті». Це тераса як простір, де можна одночасно працювати і відпочивати. Якраз тут свіже повітря стає робочим кабінетом, а вечір тихим місцем для релаксу. І от ми бачимо знову-таки, що вона використовує багато злаків, багато таких повітряних, е, натуральних, е, більш природних рослин, там і, і ті самі очітки, і вербени, тобто без вичурності, все дуже-дуже спокійно і все налаштовує на релакс виключно. Наступна садова робота від е, садової фотографки, садівниці та ландшафтної дизайнерки Марії Савоскули. Називається робота «Втрачений рай» і дійсно дуже натхненна робота, адже ніхто ніколи не бачив справжнього раю, проте люди знову і знову намагаються відтворити його у своїх садах, місцях краси, захищеності та сховку від негативних новин та досить агресивного зовнішнього світу. І тут ми бачимо вже більшу присутність квітів, але квіти знову-таки дуже повітряні. Це і шавлії, це і гаури, це дуже велика кількість злакових трав і досить агресивні кашпо. Зверніть увагу, вони зроблені з Вугілля, тобто це от звичайне деревне вугілля, те, яке залишається у нас від спалювання деревини. Досить такі цікаві кашпо, вони привертали увагу всіх абсолютно без виключення, хто підходив до цього стенду. Але найбільше, що привернуло мою увагу, це використання в оздобленні а, обліпихи. От тут я геть по-новому подивився на обліпиху, як на садову культуру, як на елемент е, якоїсь дійсно цікавої краси, і це дійсно може стати таким новим трендом. І ми бачимо знову-таки досить високі рослини, е, як гарно поєднуються з оцим сизим листям е, нашої обліпихи. І при цьому ці жовті ягідки, вони як такі яскраві, яскраві, ледь-ледь помітні точечки. Тобто це щось неймовірно гарне. Наступна садова робота, наступний сад від Олени Гринь – це сад «Сонячне ехо». Це простір, в якому поєднуються сонце, музика і природа, створюючи атмосферу гармонії. І дійсно, це таке чудове місце для того, щоб позасмагати у себе в саду. І тут уже ми бачимо те саме трендове поєднання злакових рослин, польових квітів. І якраз є, а, є ехінацеї, які стали хітом цього року. Я впевнений, що багато хто з вас придбав їх в свій сад і поповнив свої колекції, тож цей садок не став виключенням. Наступна неймовірно красива натхненна робота від Христини Матеї, ландшафтне бюро Матея Дизайн. Сад називається «Обійми ночі», і тут ми бачимо поєднання білих квітів, перовськії, вербени бонарської, шавлії, злакових трав, навіть, по-моєму, якщо не помиляюся, полуниця там десь є підсаджена в ці самі кущі. Також ягідні культури, там і ожина, і малина. І це дійсно сад, як нагадування, що навіть в темряві можна знайти світло, а життя і любов здатні прорости крізь найгустішу тінь. Якщо бути відвертим, то цей сад привертав дуже багато уваги глядачів, тому що дійсно дуже-дуже якась така натхненна композиція, це дзеркало, яке розширює простір, дуже-дуже вдале поєднання. І далі ми потрапляємо в класичний японський сад від Єви Золотаревської, ландшафтна агенція Єва Лендскейп. Це таємничий сад очікуючих тіней.
Тут якраз можна собі припустити, що десь прихований дракон серед бамбуку та кленів. Він стає тим самим символом невидимих очей, створюючи відчуття, що краса і спокій завжди приховують власні таємниці. І ми тут бачимо класичні для японських садів елементи, це і чаші мідні з водою, звичайно, японські клени, сосни, каміння, оці рокарії якраз. І таке прекрасне місце, бачите, з лавочкою для того, щоб медитувати. І якраз яскравим елементом японського садівництва це є поєднання природних текстур і кольорів з яскравими. Ми бачимо, що у нас така спокійна дерев'яна коричнева лава з червоними ніжками. Таким самим елементом тут може бути клен японський, який на фоні спокійної зелені домінує своєю яскравістю. І одразу з японського саду ми з вами переносимося в класичний англійський сад з трояндами, ажурними кованими меблями, арками, англійським стриженим газоном. Це квіткова садова композиція від розплідника «Мій сад», який спеціалізується на трояндах. Тобто для пошановувачів троянд тут є на що подивитися.
На всю єдність, те, що ми ще як нація продовжуємо вчити. Сподіваюся, що ми
І наступна робота знову від садового центру Єва Лендскейп і дизайнер Мілана Золотаревська. Називається робота «Ти у дзеркалі землі». І це якраз про подорож у мініатюрі, де кожен крок відображає шлях людства по нашій планеті. І цей сад дійсно близький нам, а, бо тут якраз ми бачимо ті рослини, які ми з Максимом дуже часто обираємо в свої сади. Це гортензії, рододендрони, хвойні рослини. І це досить близька нам така щільна посадка, яку ми також вважаємо як один з трендів, який починається вже з, ще з двадцять четвертого року. В двадцять п'ятому році ми бачили в багатьох світових садах продовження цього тренду. І я думаю, що в двадцять шостому, двадцять сьомому році цей тренд так само буде посилюватися. Єдине, що стрижені топіарні форми, я вважаю, особисто я, на мій погляд, вони досить архаїчні і застарілі, от, але, зрештою, сад дуже цікавий і гарний.
А ось це дійсно наш з Максимом фаворит. Сад називається «Сад пам'яті та мрії». Це робота двох дизайнерок Анни Галаган та Ірини Потайчук. І ми тут бачимо прям дійсно незвичайну і вражаючу культуру для садів. Це кукуруза. А, з однієї сторони дуже така велика відсилка до злаку, тобто гіперболізація оцього тренду на злакові рослини. Велика, з китицями, об'ємна, створює стіни, зональність, цей великий масивний диван, який створює відчуття затишку і ще більше посилює оцю, а, м, надихаючу функцію саду. Також злакові рослини, це польові рослини, це багато шавлій і знову такі улюблені наші ехінацеї. Дуже-дуже цікава рослина, і я впевнений, що ми з Максимом наступного року обов'язково використаємо кукурузу в нашому садку для оздоблення якоїсь із ділянок. Тут прям приємно проводити час, зона була найбільш такою відвідуваною, зона викликала найбільше і зауважень, і критики, і дискусій, адже вона дійсно-дійсно цікава і така зухвала. От, на мій погляд, це дійсно зухвала, зухвала зона. Отже, друзі, давайте підбивати підсумки того, що ми побачили, і того, чим ми з вами поділилися. Для себе ми виділяємо п'ять основних трендів, які ми забираємо собі і будемо намагатися реалізувати в своєму саду в сезоні весна-літо двадцять шостого року. Перший тренд – це натуральність і природність, це природні матеріали, це більш натуральні і все більше і інтенсивне використання польових квітів, це ті самі ромашки, гаури, шавлії, вербени, вероніки сизі, котовники, які ми звикли бачити з вами на луках, в підлісках, десь, можливо, вздовж трас. Все це хочеться перенести а, в свої сади для того, щоб ще більше підкреслити натуральність і природність наших квітників. А це відсутність яскравих відтінків, а все-таки більш такі плавні, а, більш пастельні відтінки і в квітах, і в травах. Другий тренд, який ми виділяємо для себе, це злаки. Вони вже вистрілили, вони вже потужні як тренд, але в двадцять шостому році, я впевнений, вони ще будуть набирати ще більшої потужності, ще більше вони будуть заходити в наші сади і ще більше вони будуть займати свою присутність, доміна-, домінуючу присутність в наших садах. Третій тренд – це загущені посадки. Це те, за що ви нас постійно критикуєте в наших відео, що ми занадто густо посадили, подумайте, як воно розростатиметься. Але саме ці загущені посадки і створюють той об'єм і оте перетикання однієї рослини в іншої, однієї групи рослин в іншу рослину, яка зрештою створює нам оцей затишок і, е, місце там, і точку для споглядання. Четвертий тренд – це поєднання плодових та овочевих культур в квітниках. Це інтеграція слив, яблунь, абрикосів в наші квітники, або навпаки створення квітників навколо, е, м, яблук, яблунь та груш. Також це інтеграція овочевих культур в квітники. Уявіть, наскільки декоративно можуть, можуть виглядати помідори, перці, баклажани в квітниках, тобто і своїм кольором, і декоративною формою. І п'ятий тренд – це те, що сад перестає бути функціональним місцем. Більше немає потреби в садівника отримати щось з саду, там врожай, плід і так далі. Сад станов-, стає місцем для натхнення, для натхнення, для відпочинку, для споглядання. Тобто сад стає місцем насолоди. І цей тренд нам дуже і дуже відгукується. Пишіть, що відгукується вам, пишіть в коментарях, ставте лайки, вподобайки. Якщо ви все ще не підписані на нас, підпишіться обов'язково, тому що в двадцять шостому році ми почнемо все це втілювати в себе в саду. Не пропустіть, буде цікаво. Не забувайте донатити на зе ес у. Всіх обняв, па-па!